КнигаСуддів, глава 8. І сказали йому мужі Єфремові: що це за річ зробив ти нам, що не покликав нас, коли йшов воювати з Мідіяном? І вони сильно сперечалися з ним. І сказав він до них: що я зробив тепер таке, як ви? Чи не ліпше пізні виноградини Єфремові від Авіезеревого винобрання? У вашу руку Бог дав мідіянітянських князів, Орева та Зеева. І що міг я зробити, як ви? Тоді заспокоївся їхній дух проти нього, як він сказав оце слово. І прийшов Гедеон до Йордану, і перейшов він та 300 мужів, що з ним змучені в погоні. І сказав він до людей з Сукоту: дайте но буханців хліба народові, що зо мною, бо вони змучені, а я женуся за Зевахом та Цалмуною, царями мідіянітянськими. І сказали сукотські князі: чи рука Зеваха та Цалмуна вже в твоїй руці, щоб давати хліб твоєму війську? І сказав Гедеон: тому-то, коли Господь дасть у мою руку Зеваха та Цалмуну, то я буду молотити ваше тіло пустинними тернями та колючками. І пішов він звідти до Пенуїлу і говорив до них те саме. А люди Пенуїлу відповіли йому, як відповіли люду Сукоту. І він сказав також до людей Пенуїлу, говорячи: коли я вертатимусь у мирі, розіб'ю оцю вежу. А Зевах та Цалмуна були в Каркорі, і з ними їхні табори близько 15 тисяч, усі позосталі з усього табору синів Кедему. А тих, що впали, було 120 тисяч чоловіка, що витягали меча. А Гедеон пішов дорогою Шехуне Боголіму зо сходу до Коваху й Йогбеги. І розбив він табора, коли табір був безпечний. І втікали Зевах та Цалмуна, а він гнався за ними. І він схопив обох мідіянітянських царів, Зеваха та Цалмуну, а на весь табір нагнав жаху. І вернувся Гедеон, син Йоашів, із війни з Маале Гахересу. І захопив він юнака з людей Сукоту, та й запитався його. І той написав йому імення князів Сукоту та старших його, 77 чоловіка. І прийшов він до людей Сукоту та й сказав їм: ось Зевах та Цалмуна, що ви ображали мене, говорячи, чи рука Зеваха та Цалмуни тепер у твоїй руці, що дамо хліба твоїм змученим людям? І схопив він старших того міста, і пустинне терня та колючки, і побив ними сукотських людей.
А Пенуїльську вежу розбив і позабивав людей того міста. І сказав він до Зеваха та до Цалмуни: які ті люди, що ви повбивали на Фаворі? А ті сказали: як ти, так вони одне, мають вигляд царських синів. А він сказав: то брати мої, сини моєї матері, як живий Господь, коли б ви були позаставили їх при житті, не повбивав би я вас. І сказав він до Єтера, свого первенця: устань, забий їх. Та той юнак не витяг свого меча, бо боявся, бо він був ще малий. І сказав Зевах та Цалмуна: устань ти і кинься на нас, бо по чоловікові сила його. І встав Гедеон, і вбив Зеваха та Цалмуну, і забрав оздобні місяці, що були на шиях їхніх верблюдів. І сказали Ізраїлеві мужі до Гедеона: пануй над нами і ти, і син твій, і син твого сина, бо ти спас нас від руки Мідіяна. І сказав до них Гедеон: не буду панувати над вами я, і не буде панувати над вами син мій, Господь пануватиме над вами. І сказав до них Гедеон: попрошу від вас прохання і дайте мені кожен носову сережку зо своєї здобичі, бо в них, мідіянітян, були золоті носові сережки, бо ізмаїльтяни вони. І сказали вони: дати дамо. І розтягнули одежу, і кидали туди кожен носову сережку зо своєї здобичі. І була вага золотих носових сережок, що він просив, 1700 шеклів золота, крім оздобних місяців, і сережок, і пурпурових шат, що були на мідіянітянських царях, і окрім нашийників, що на шиях їхніх верблюдів. А Гедеон зробив із того ефода і поставив його у своєму місті в Офрі, і за ним чинив там перелюб увесь Ізраїль. І це стало пасткою для Гедеона та для дому його. І був упокорений Мідіян перед Ізраїлевими синами, і він більш не підіймав своєї голови, і край мав мир 40 літ за Гедеонових днів. І пішов Ерубаал, син Йоашів, та й осівся в своїм домі. А в Гедеона було 70 синів, що походили зо стегон його, бо він мав багато жінок. А наложниця його, що в Сихемі, породила йому сина, і вона, а він назвав ім'я йому Авімелех. І помер Гедеон, син Йоашів, у добрій сивизні, і був похований у гробі Йоаша, батька свого, в Офрі Авіезеровій.
І сталося, як помер Гедеон, то Ізраїлеві сини знову чинили перелюб із Ваалами і поставили собі Ваал-Берита за Бога. І Ізраїлеві сини не пам'ятали Господа Бога свого, що спасав їх від руки всіх їхніх навколишніх ворогів. І не зробили вони милости з домом Єрубаала, Гедеона такої, як усе те добро, яке він зробив для Ізраїля. Амінь.